Триває телемарафон, присвячений п'ятиріччю маршруту номер 1. Нагадаю, що мене звуть Марія Прокопенко, я редактор відділу суспільства газети «День» і член креативної команди, яка створює маршрут. І представляю наступну гостю, це Анна Мостова, прес-секретар Ukrainian Fashion Week. І насправді для нас дуже цінно, що Ukrainian Fashion Week став одним з перших партнерів, буквально з перших номерів маршруту.
Так, це правда.
І, Анно, розкажіть, чому вам стало це цікаво, молодий журнал?
<laughs> Ну, по-перше, так, ми вітаємо вас з таким першим ювілеєм п'ятиріччя. Ми є партнерами з цих 5 років вже 3, і це дуже успішно для нас. Ну, насправді для нас дуже цінно, що така авторитетне видання суспільно-політичне, як газета «День», випускає ще й додаток, який за своїм форматом дуже відповідає і стилістикою Ukrainian Fashion Week, тому що, крім того, що ви робите дуже правильні і потрібні речі, ви ще робите це дуже естетично. Я можу навіть показати.
Так.
Це був початок нашої співпраці.
Так, третій випуск.
Так, це третій випуск. Початок нашої співпраці це був спеціальний додаток про моду. Називається «Україна - модниця». І мені здається, що така обкладинка, вона є актуальною і сьогодні. І це підтверджує взагалі якісну роботу усієї команди. І вона повністю присвячена була українським дизайнерам. Ми багато працювали спільно над цим випуском. Тут є дуже такий зворушливий лист редактора, де Лариса Івшина згадує, як вона була на першому показі Лілії Пустовіт. Це було <laughs> 20 років тому, коли був заснований Ukrainian Fashion Week. Тому ми, скажімо так, завжди були поруч з вами. <laughs> І це наше партнерство, воно дуже органічне.
Да, бо потім воно продовжувалося, були різні проекти і презентації дня під час Українського тижня моди. І це взагалі так дивно, наче з одного боку модні покази і водночас розповідають про якісь ініціативи газети, про книги.
Ну, тому що це все пов'язано між собою. І нам дуже приємно, що газета «День» постійно говорить про українських дизайнерів і про Ukrainian Fashion Week та українську моду як галузь таку нову, таку галузь креативної економіки і культурну складову велику нашої країни, тому що у нас є дуже багато талановитих людей, про яких треба розказувати. І треба розказувати, що ця галузь насправді дуже стрімко розвивається.
І доносити до нового покоління і сучасного покоління, що українським дизайнером в Україні одягу можна стати, і що вони потрібні, що їх цінують в Україні, що є професійне середовище, з яким вони можуть працювати. Навіть людина має розуміти, що конструктор одягу, він теж запотребований в Україні, йому є де працювати. Ну, насправді це дуже важливо. Тому ми просто взаємодіємо і дуже плідно, скажімо так, насправді.
А от якщо, до речі, повернутися до теми цього випуску, Україна модниця. А на вашу думку, вона от модниця, люди, наскільки вони відстежують якісь тенденції, наскільки вони якось намагаються одягатись зі смаком?
Я думаю, Україна модниця в тому плані, що Україна зараз дуже сучасна, і вона переймає всі якісь нові тренди, які є у глобальному світі. І це дуже важливо показувати. Це є і у мистецтві, і в культурі, і в моді. Тому дуже важливо це виносити на огляд. Про те, що я кажу, що дуже важливо, що і "Маршрут №1" про це розказує, про якісь досягнення. Вони поки що, може, і не настільки великі, але вони є. І українські бренди визнають у світі. І останнім часом, наприклад, не можу не згадати наших майстрів зі Львова, які роблять капелюхи. Це український бренд Руслан Багінський. І його капелюхи просто, ну, напевно, одягають такі, скажімо, сучасні модниці, все до України модниці. Остання це була Белла Хадід, відома, всесвітньо відома модель, супермодель. Тому Україну цінують. Тому, ну, в цьому вона модниця, це справді. І її носять на світовому, скажімо так, фешн-просторі. Просто ми ще про це розкажемо більш детально, <laughs> і всі дізнаються.
Ну, навіть на початку року посунули Ukrainian Fashion Week, щоб українські дизайнери змогли представити свої колекції за кордоном.
Так, ну вже 20 років українська мода, вона працює дуже стабільно і створює, вже створила, можна так сказати, дуже таке стабільне бекграунд і середовище в Україні, де українські дизайнери можуть розвиватися і систематично показувати свої колекції. У них є професійний майданчик Ukrainian Fashion Week, де вони можуть спілкуватися з журналістами, байерами, тобто вони можуть працювати тут. І це, знову ж таки, дуже талановиті наші дизайнери і дуже якісні. І, звичайно, їх хочуть бачити за кордоном, і українську моду хочуть бачити за кордоном. Тому, оскільки в них є зараз стабільний бекграунд в Україні, вони можуть виходити за кордон, вони можуть робити замовлення, вони можуть робити якісь там відправлення. І це для них зараз є дуже актуальним. Саме тому Дуже багато дизайнерів хочуть представляти свої колекції, робити покази, проекти в Парижі. Ми також робили цього разу разом з Антоном Білінським, українським дизайнером. Ми робили проєкт у Парижі, який називається One Day Project. Він, звичайно, був не один день, але це така робоча назва проєкту. І ми перенесли Ukrainian Fashion Week на лютий, щоб у березні всі могли поїхати в Париж і там же показати свої колекції також після Ukrainian Fashion Week.
Власне, Ukrainian Fashion Week і дуже такий важливий рік. У 2017-му виповнюється 20 років Українському тижню моди. Чим буде особливий цей рік? Як ви його, можливо, відзначатиме? Я читала, що дуже, ну, наприклад, на осінній тиждень моди там буде акцент на зв'язках моди і мистецтва.
Ну так, ми цей 2017 рік, це рік 20-річчя Ukrainian Fashion Week. Ми багато про це говорили і думали і нашою командою, і командою всіма дизайнерами, тому що і для нас це свято, звичайно, це для нас велике свято і досягнення, але ми не можемо сказати, що це є лише таким 20-річчям однієї компанії, і ми будемо це святкувати лише, там, скажімо, для себе. Це є 20-річчям усієї галузі моди, це є, мені здається, святом і для дизайнерів, що колись <laughs> 20 років тому був створений майданчик, і вони зараз можуть бути представлені у різних форматах і взаємодіяти з міжнародними гостями, з пресою. Тому ми не хочемо, ми хочемо це зробити таким мультидисциплінарним проєктом на Ukrainian Fashion Week в новому сезоні, де ми зможемо зробити колаборації з різними сферами. Це буде і мистецтво, і різні медіа, з якими ми будемо робити спільні проєкти, щоб залишити якийсь мистецький проєкт, який буде завжди нам нагадувати про ці 20 років. Ну, такі плани.
А от багато дизайнерів, які от були, коли все тільки починалося, і от вони і сьогодні працюють в індустрії моди.
Так, таких багато. Це і Лілія Пустовіт, і ZALEVSKIY Олексій. Ну, їх дуже багато. ZEMSKOVA, VOROZHBYT. Вони, мені здається, навіть не пропустили жодного сезону Ukrainian Fashion Week, регулярно показували колекції. І досі з нами, це приємно. <laughs>
А щодо, так би мовити, модної децентралізації. І я знаю, що на початку червня будуть в Одесі проходити серія показів. От наскільки представлені такі от модні події в різних регіонах?
Ми, так, про Одесу ми будемо робити проєкт, який є також для нас вже нашим постійним традиційним проєктом. Це Odessa Holiday Fashion Week, це покази круїзних літніх колекцій українських дизайнерів, українських брендів. Це буде проходити в Одесі з 17 по 20 червня. Це завжди надзвичайно приємна подія, вона дуже легка, там завжди приємно знаходитися. І мені здається, що модний вікенд біля моря — це просто <laughs> таке не можна пропустити. Ми співпрацюємо з різними проєктами в різних містах. Наприклад, нещодавно відбувся конкурс у Дніпрі, конкурс молодих дизайнерів. Ми, скажімо так, під патронатом, ми були партнерами цього конкурсу, і фіналісти конкурсу будуть представлені на фіналі всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів «Погляд у майбутнє», де також вже традиційно, цей фінал цього конкурсу вже традиційно відбудеться в Одесі. Тобто там можна буде побачити нове майбутнє покоління українських дизайнерів, бо дуже багато з тих, кого ми знаємо, вони вийшли саме з цього конкурсу, їх там помітили, їм дали можливість розвиватися далі. Переможці, вони отримують можливість участі у Ukrainian Fashion Week. Тому це дуже такий практичний і корисний конкурс. Він створив багато гучних імен на сьогодні вже.
Але взагалі Ukrainian Fashion Week і вирізняли те, коли вона з'явилась, це були доволі такі суворі умови участі, щоб там брали участь, власне, професійні дизайнери.
Да.
Тобто треба вже мати певний досвід і якесь налагоджене виробництво. Да?
Так, але ми, звичайно, ми відбираємо дизайнерів за різними факторами і професійними, і творчими, але треба розуміти, що молоде покоління дизайнерів, його треба підтримувати, давати їм можливість. І ми це робимо. У нас є дуже багато проєктів саме для молодих дизайнерів. Це у нас є окремий день під час Ukrainian Fashion Week, присвячений молодим дизайнерам. Це New Generation Day, Fresh Fashion, Fresh Fashion Day він називається. І там є два проекти. Це Fresh Fashion, це молоді дизайнери. Вони вже не вперше показують колекцію на Ukrainian Fashion Week, але вони все одно потребують якогось додаткової уваги для себе. Саме тому ми їх виокремили в окремий день, щоб увага від таких вже титанів не перетягувала на себе, тому що ти ж все не встигнеш подивитися. Ну, дуже насичена програма. А в окремий день журналісти приходять, вони знають, що вони сьогодні побачать тільки молодих, їм цікаво, хто це буде, що вони приготували. Дуже цікаво відкривати нові імена, бо чим раніше ти їх знайдеш, ти про них напишеш, тим більше у них шансів створити саме дуже таку успішну кар'єру свою власну. Ну і бути представленими на Ukrainian Fashion Week надалі. Нові імена – це теж проєкт в рамках Ukrainian Fashion Week, де зовсім молоді дизайнери, які ще не робили покази ніде. Ось, наприклад, конкурсанти, фіналісти конкурсу «Погляд у майбутнє», вони можуть брати участь у таких форматах. Це нові імена. Це дуже, скажімо так, вони можуть собі це дозволити. У нас дуже лояльні умови для всіх молодих дизайнерів саме тому ми їх розвиваємо і плекаємо <laughs> таке велике покоління.
Дякую вам, Анно. Нагадаю, що ми розмовляємо з Анною Мостовою, прес-секретарем Ukrainian Fashion Week.
Дякую.
І насправді сподіваюся, що разом маршрут <laughs> ще відкриє багато нових імен на нових показах. То чекаємо.
Ми теж сподіваємось. Дякуємо вам дуже.
Дякую.